Євангеліє від Марка, сьомий розділ, пояснення значення. Цей розділ зосереджений на протистоянні Ісуса фарисеям, правильному розумінні чистоти та його служінні язичникам. Головні теми. Перша. Ісус викриває фарисеїв за їхню лицемірну традицію, вірші 1-33. Друге зцілення дочки жінки хананеянки, вірші 24-30. Третє. Зцілення глухого та німого, вірші 31-37. Перший. Ісус викриває фарисеїв, вірші 1 довга 23. Фарисеї та книжники докоряють Ісусу, що його учні не миють рук перед їжею, як наказують традиції старців. Ісус відповідає словами пророка Ісаї: «Цей народ устами шанує мене, а серце їхнє далеко від мене». Він пояснює, що справжня нечистота не в їжі чи немитих руках, а в гріховному серці людини. Гріхи, які виходять із серця, вірші 21-23. Лихі думки, розпуста, крадіжки, вбивства, перелюби, захланність, лукавство, підступ, розпуста, заздрість, образа, потовш, гординя, безумство, значення. Бог більше піклується про серце людини, ніж про зовнішні обряди. Ніяка їжа чи ритуал не можуть зробити людину нечистою, це роблять її гріховні вчинки та думки. Віра має бути щирою, а не формальною. Друге зцілення дочки жінки-хананеянки, вірші 24-30. Ісус приходить у Тир і Сидон, язичницькі міста. До нього приходить жінка сирофінікійка, неєврейка, і благає зцілити її дочку, одержиму бісами. Ісус спершу каже: «Недобре забирати хліб у дітей і кидати щенятам». Але жінка відповідає: «Так, Господи, але й щенята їдять крихти, що падають зі столу дітей». Ісус захоплюється її вірою і каже: «За це слово йди, біс вийшов із твоєї дочки». Значення. Ісус спершу випробовує її віру, а потім винагороджує її смирення. Спасіння не лише для євреїв, а й для язичників. Бог відповідає тим, хто з вірою наполегливо звертається до нього. Третє. Зцілення глухого та німого. Вірші 31-37. Ісус приходить у Десятимістя, язичницький регіон. Люди приносять до нього чоловіка, який глухий і погано говорить. Як Ісус зцілює? Відводить чоловіка вбік, торкається його вуха і язика, зітхає і каже: «Ефата», що означає «відкрийся».
Чоловік починає чути і говорити. Люди дивуються і кажуть: він усе добре робить, і глухим дає слух, і німим мову. Значення. Ісус має владу відновлювати людські недуги. Його чуда показують, що Він очікуваний Месія. Ісая 35, 5-6 пророкував, що Месія відкриє вуха глухим і розв'яже язики німим. Бог піклується не лише про євреїв, а й про язичників. Підсумок. У сьомому розділі Марко показує, що Ісус перша викриває лицемірство фарисеїв, істинна чистота походить із серця. Друга допомагає язичниці, Божа милість не має меж. Третій зцілює глухого та німого. Ісус прийшов зцілити не лише фізичні недуги, а й духовну глухоту та німоту. Головний урок: Бог дивиться не на зовнішнє, а на серце. Віра та смирення відкривають двері до Його благодаті. Євангеліє від Марка, 8 розділ, пояснення значення. У цьому розділі Ісус продовжує чинити великі чуда, але також починає відкривати учням глибші істини про себе та своє майбутнє. Основні події. Перше. Нагодування 4000, вірші 1-10. Другі фарисеї вимагають знамення, вірші 11-13. Третє. Остерігайтеся закваски фарисейської та іродової, вірші 14-21. Четверте. Зцілення сліпого у Вифсаїді, вірші 22-26. П'яте. Визнання Петра. Ти Христос, вірші 27-30. Шостий. Ісус передвіщає свої страждання, вірші 31-38. Перше нагодування 4000, вірші 1-10. Знову велика кількість людей приходить слухати Ісуса, і вони залишаються з ним 3 дні. Їм нема що їсти, і Ісус каже учням: «Жаль мені цих людей, бо 3 дні вже перебувають зі мною і не мають що їсти». Учні не розуміють, як нагодувати такий натовп. Ісус бере 7 хлібів, дякує Богові, ламає і роздає. Всі наїдаються, і ще залишається 7 кошиків їжі. Значення: Ісус знову показує свою турботу про людей. Вони все ще чи не розуміють Його сили. Вони вже бачили нагодування 5000, але сумніваються знову. Число 7 символізує повноту Божої дії. Другі фарисеї вимагають знамення, вірші 11-13. Фарисеї приходять і випробовують Ісуса, вимагаючи якогось знамення з неба. Ісус зітхає і каже: «Чому цей рід шукає знамення? Істинно кажу вам, не буде дано знамення цьому родові». Значення. Вони вже бачили багато чудес, але не хочуть вірити. Віра не приходить через чудеса, якщо серце закрите. Третє. Остерігайтеся закваски фарисейської та іродової, вірші 14-21. Учні забули взяти хліб, і в човні Ісус попереджає їх: «Стережіться закваски фарисейської та закваски іродової».
Але учні думають, що він говорить про звичайний хліб. Ісус нагадує їм, як він нагодував 5000 і 4000, і питає: чи ще не розумієте? Значення. Закваска – це вплив або ідеологія. Фарисеї – лицемірство, релігія без серця. Ірод – світська влада, компроміси з гріхом. Учні ще не розуміють, що головне духовні речі, а не матеріальні. 4. Зцілення сліпого у Вифсаїді, вірші 22-8. Ісус приводить сліпого, бере його за руку, веде за село, плює йому на очі і питає: «Чи бачиш що?» Чоловік відповідає: «Бачу людей, але вони виглядають як дерева, що ходять». Тоді Ісус ще раз торкається його очей, і він прозріває повністю. Значення – це єдине поступове зцілення в Євангеліях. Символізує духовне прозріння учнів, вони поступово починають розуміти, хто такий Ісус. П'ятий. Визнання Петра «Ти Христос». Вірші 27-30. Ісус запитує учнів: «За кого люди вважають мене?» Вони відповідають: «За Івана Хрестителя, за Іллю, за одного з пророків». Тоді Ісус запитує: «А ви за кого мене маєте?» Петро відповідає: «Ти Христос». Ісус забороняє їм говорити про це іншим. Значення – це центральний момент Євангелія. Учні нарешті розуміють, що Ісус – Месія. Але вони ще не розуміють, що Месія має страждати. Шосте. Ісус передвіщає свої страждання. Вірші 31-38. Ісус вперше говорить учням, що Він буде страждати, буде вбитий і воскресне. Петро бере його на бік і починає його картати. Ісус різко відповідає: «Відійди від мене, сатано, бо ти думаєш не про Боже, а про людське». Тоді Ісус каже до всіх: «Якщо хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій і йде за мною». Значення. Навіть Петро, який визнав Ісуса, ще не розуміє, що Месія прийшов не панувати, а померти. Християнство – це не легке життя, а готовність нести свій хрест. Найбільша цінність – не земне життя, а вічність. Бо яка користь людині, якби вона здобула весь світ, але душу свою занапастила? Підсумок. Восьмий розділ є переломним. Перше. Учні поступово прозрівають спочатку фізично, зцілення сліпого, а потім духовно, визнання Петра. Другий, Ісус відкрито говорить про свої страждання, але учні ще цього не розуміють. Третє. Бути християнином означає нести хрест, слідувати за Ісусом навіть через труднощі. Головний урок. Щоб слідувати за Христом, треба не просто знати, хто Він, а бути готовим жити для Нього і навіть страждати. Євангеліє від Марка, 9 розділ, пояснення значення. У цьому розділі Ісус ще більше відкриває свою божественну природу та вчить учнів справжньої віри, смирення та жертовності.
Основні події. Перше – преображення Ісуса, вірші 1-13. Друге – зцілення хлопця, одержимого нечистим духом, вірші 14-29. Третє. Ісус вдруге передвіщає свої страждання, вірші 30-32. Четвертий. Хто найбільший у Царстві Божому? Вірші 33-37. П'яте попередження про спокуси та гріх, вірші 38-50. Перше преображення Ісуса, вірші 1-13. Ісус бере Петра, Якова та Івана на гору. Там його обличчя починає сяяти, а одяг стає блискучо білим. З'являються Мойсей і Ілля, і вони розмовляють з ним. Петро, не розуміючи, що відбувається, каже: «Учителю, добре нам тут бути, збудуймо три намети, тобі, Мойсеєві та Іллі». Тоді голос із хмари говорить: «Це син мій улюблений, його слухайте». І раптом, крім Ісуса, нікого більше не видно. Значення. Преображення показує славу Ісуса як Божого Сина. Мойсей – закон і Ілля – пророки символізують весь Старий Завіт, який вказував на Христа. Бог Отець підтверджує, що Ісус – справжній Месія. Учням треба слухати не традиції, а Ісуса. Друге зцілення хлопця, одержимого нечистим духом, вірші 14-29. Коли Ісус повертається з гори, Він бачить, що учні сперечаються з фарисеями. Батько приводить до нього сина, який одержимий духом, що робить його німим, кидає в судомах і намагається вбити. Батько каже: «Якщо можеш, поможи нам». Ісус відповідає: «Якщо можеш. Все можливе тому, хто вірує». Батько зі сльозами вигукує: «Вірю, Господи, поможи моєму невірству». Ісус наказує нечистому духові вийти, і той залишає хлопця. Значення: віра – ключ до Божої сили. Навіть слабка віра, коли її приносять до Ісуса, може зростати. Учні не могли вигнати духа, бо недостатньо молилися і постили. Духовна влада потребує глибшої посвяти Богові. Третє. Ісус вдруге передвіщає свої страждання. Вірші 30-32. Ісус каже учням, що Він буде виданий, вбитий і воскресне на третій день. Але учні не розуміють і бояться запитати. Значення. Ісус готує їх до хреста, але вони ще цього не усвідомлюють. Навіть найближчі учні можуть не розуміти Божих планів. Четвертий. Хто найбільший у Царстві Божому? Вірші 33-37. Учні сперечаються, хто з них найголовніший. Ісус садить маленьку дитину перед ними і каже: «Якщо хтось хоче бути першим, нехай стане останнім і слугою всіх». Значення. Великий у Божому царстві – це не той, хто панує, а хто служить.
Дитина – символ смирення та довіри до Бога. П'яте. Попередження про спокуси та гріх, вірші 38-50. Хто не проти нас, той за нас, вірші 38-41. Учні бачать чоловіка, який виганяє демонів іменем Ісуса, і забороняють йому. Ісус каже: хто не проти нас, той за нас. Божа робота не обмежується лише учнями. Не треба заздрити чи забороняти іншим служити Богові. Краще відсікти руку, ніж піти в геєну. Вірші 42-50. Ісус говорить суворі слова. Якщо рука твоя спокушає тебе, відрубай її. Якщо око спокушає тебе, вирви його. Це не буквальний заклик, а сильний образ, що показує: гріх – серйозна річ. Треба бути радикальним у боротьбі зі спокусами. Краще втратити щось земне, ніж втратити вічне життя. Підсумок. У 9 розділі Ісус. Перший. Показує свою славу в преображенні. Другий. Вчить про силу віри і молитви. Третє. Говорить про хрест і воскресіння, але учні не розуміють. Четвертий. Навчає, що справжнє лідерство – це смиренне служіння. П'яте. Попереджає про небезпеку гріха і спокус. Головний урок – щоб бути з Христом, потрібно вірувати, служити іншим і боротися з гріхом, навіть якщо це важко.